Одна цивільна людина загинула і одна отримала поранення на Донбасі під час обстрілу бойовиками контрольно-пропускного пункту «Майорськ». Про це повідомляє Державна прикордонна служба. Бойовики відкрили вогонь близько дев'ятої ранку зі стрілецької зброї, коли на дорожньому коридорі перебували люди, які перетинали лінію розмежування. Що відомо про ранковий обстріл бойовиками контрольно-пропускного пункту, запитаємо в Євгена Назаренка, який зараз перебуває в зоні АТО і з нами на прямому зв'язку телефоном. Женя, що тобі відомо про обстріл Майорська?
А, привіт, Марічка. Справді жахливий терористичний акт сьогодні стався на ка пе ве ве «Майорськ». Близько, як ти сказала, дев'ятої ранку бойовики відкрили вогонь зі стрілецької зброї буквально за п'ятдесят метрів від самого контрольного пункту, де перебувала вже, ну, велика черга цивільних. На жаль, одна людина загинула, і прямим попа-, пряме потрапляння було в голову, інша поранена, їй надали медичну допомогу, з нею буде все гаразд. Прикордонники евакуювали всіх цивільних, ка пе ве ве «Майорськ» закритий. І можу сказати, що терористи вже звинуватили в цьому, е, Збройні Сили України. Тож ми тільки-но прибули на місце і всі подробиці та деталі розкажемо в наступних випусках Т С Н, тож не пропустіть.
Дякую, Євгена. Наш кореспондент Євген Назаренко із зони АТО про обстріл Майорська, де загинула одна цивільна людина. Загалом за останню добу у штабі АТО зафіксували п'ятнадцять обстрілів. Окупанти знизили інтенсивність вогню на Донбасі, але продовжують бити зі зброї великого калібру. Під артилерійський обстріл потрапили Широкіне та Бердянське у Приазов'ї. На північній ділянці зони АТО противник з мінометів обстріляв Кримське, Луганське та Новоолександрівку.